Всім hello, на зв'язку Ася. А тепер я хочу задати одне питання. Чули про такі висловлювання?
Люди, которые после ссоры удаляют переписку у двоих, извините, но вы долб...
Перед тим, як я почну висказати свою думку, я не хочу сказати тим, що я саме хочу якось піддіти цю людину, яка знімала. Я просто хочу висказатися насчет такого, як видаляння переписки у двох людей. А тепер давайте реально про таке поговоримо.
В чем проблема удалить переписку только у себя? Зачем это делать у другого человека тоже? Не обязательно удалять и у него переписку, если он захочет, он сам ее удалит, поверь, в чате.
Ні, насчет цього я не згодна, так як людина може використовувати після цього таку інформацію, як її злити кудись, мабуть, у соціальні мережі, або зробити, передати якусь інформацію іншій людині, продати, або багато чого, що ви говорили. Тому, як по мені, це гарне, що видаляють переписку удвох. І вважаю, що це повинно додати у всі соцмережі, де можна переписуватися, так як все одно це краще буде потрібно.
Хранятся все воспоминания, все фото, все видео, все крутые моменты, а вы берете, удаляете это у двоих, ну вы нормально. Я, в принципе, не вижу смысла удаления переписок у себя, потому что даже если вы поссорились с человеком, то все равно потом вы захотите вспомнить с ним момент. Окей, я понимаю, что ситуации могут быть разными, удалить вы эту переписку у себя и бог с вами. Но вы подумайте о другом человеке тоже, если он захочет вспомнить свой момент, погрустить, поностальгировать, где ему это смотреть, вопрос. Как ему найти момент, если вы удалили переписку у двоих, особенно если это интернет-дружба, люди, которые считают нормой удалять переписку у двоих, извините, пожалуйста. Это полный кринж. Обязательно.
Такі люди є нормальними. От ви говорите, у мене там воспоминання і т.д. На це всім пофіг. Тому що в мене там є моя інформація, яку я не хочу, щоб її поширювали на соцмережі або іншим людям. Про ці ваші фото, відео або ще щось можна зберігати в галереї або в збережене в ТГ. Це абсолютна норма, що люди видаляють чат двох. І вони є нормальними. А от такі, як ви, можна сказати, є не дуже нормальними. Бо хто знає, що ви можете там видумати. Можете злити інформацію кудись або ще щось. Дякую, мені такого не потрібно. Тому я вважаю, що це повна норма. І ще раз хочу сказати на те, що я не хочу ніяк образити цю людину, і я просто виговорюю свою думку насчет такого, щоб видаляти чат удвох. Тому на все дякую і до побачення, до нових зустрічей, кошенята.